Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Безпекова інфраструктура для освітньої галузі. В Маньківській територіальній громаді звели протирадіаційне укриття. Заборонених речовин на 32 мільйони. Поліція затримала наркоторгівців з великою партією товару. Вона малює квіти. У художньому музеї презентували виставку ботанічних ілюстрацій та натюрмортів художниці-переселенки з Харкова Вікторії Коваленко. Безпекову інфраструктуру розбудовують в освітніх закладах області. З нуля звели протирадіаційне укриття в Маньківській територіальній громаді.
Давайте з вами повторимо правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі?
Збираємося. Не панікуємо.
Не панікуємо саме перше.
Реалізувати масштабний проєкт вдалося коштом державного бюджету у співфінансуванні з громадою.
Ми на Черкащині продовжуємо віддавати пріоритети саме безпековому середовищу, особливо це стосується освітянського безпекового середовища.
Це укриття з усіма зручностями на 450 місць, продумане до дрібниць, інклюзивне, автономне.
Світла не стало, включається резервне. Он дивіться, бачите, біля фонара резервне, воно може більше як півгодини світити, цього достатньо, щоб запустити генератор і так далі, тому подібне.
Тут перечікуватимуть тривоги учні місцевої школи та дошкільнята із сусіднього закладу. За словами Ігоря Табурця, на сьогодні в області всі освітні заклади працюють в очній або змішаній формі, використовують власні та орендовані укриття.
Бачимо, що це укриття буде використовуватися практично і громадою. І дуже, дуже приємно, що саме школярі і дитячий садочок, який поряд, отримали додаткові гарантії безпеки під час безперервних цих повітряних тривог, які тривають.
Продовжувати процес неможливо було, тому що приміщення були малі за розмірами, дітей в нас багато. Було шумно. Шумно. Тут у нас спокійніше вже в цьому приміщенні. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо перейти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють, повітря чисте, приємно тут перебувати, інтернет, Wi-Fi, все в нас є.
Нове укриття вже сподобалось і школярам.
Є медпункт, буфетна, ну, тут набагато тепліше. Мені найбільше подобається атмосфера, те, що всі, ну, сидять тут тепло, можна роздітися, не буде холодно, є порозмовляти, є більше місця, просторніше.
Основний каркас будівлі залізобетонний, розповідає Юрій Безверхий, який очолює відділ освіти, молоді та спорту.
Товщина 40 см залізобетону. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації. Повністю дана споруда є автономною, тому що вона може працювати Є своє електрозабезпечення, є своя система вентиляції, є система вентиляції з підігрівом на зиму. Забезпечена безбар'єрність, для цього є передбачений прилад, який називається сходолаз, це передбачено проектом.
Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо 809 захисних споруд. Додатково ще маємо 256, які орендуються нашими закладами. Дуже дякую громаді, тому що вона дуже повноцінно спрацювала, і ставимо в приклад це укриття, тому що воно дуже дійсно на високому рівні зроблено.
Поліція затримала наркоторговців з партією наркотиків на майже 32 мільйони гривень.
Фігуранти 42 та 36-річні чоловіки налагодили мережу збуту наркотиків.
Ще четверо черкащан віком від 24 до 38 років, серед яких одна жінка, були помічниками у наркобізнесі, який приносив мільйонні прибутки, а для конспірації вони використовували сучасні технології та логістичні компанії.
Правоохоронці викрили шістьох фігурантів, які налагодили збут наркотиків та психотропів на території Черкащини та інших регіонів України. Встановлено, що ділки створили канали в месенджері, через які приймали замовлення на заборонені речовини. Для доставки товару по Україні використовували послуги однієї з логістичних компаній. Оплату за наркотики отримували на банківські картки.
Фігуранти орієнтувалися в конспіративних методах, використовували змінені або вигадані персональні дані та абонентські номери. Для зберігання та фасування товару вони орендували низку офісних та гаражних приміщень, розташованих у різних районах міста Черкаси.
Під час проведення 26 санкціонованих обшуків поліцейські вилучили понад 33 кг канабісу, 15 кг амфетаміну, понад 7 кг психотропної речовини альфа-ПВП, до тисячі пігулок екстазі, банківські картки, мобільні телефони, електронні ваги, пристрої для фасування наркотиків, пакувальні матеріали, майже 4 мільйони гривень та 14 тисяч доларів, отримані від злочинної діяльності, 9 транспортних засобів, якими користувалися наркоторговці, та інші речові докази.
Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає близько 32 мільйони гривень. У результаті за силової підтримки спецпризначенців поліції правопорушників затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури повідомили шістьом фігурантам про підозри за частиною 3 та за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків у великих розмірах». Санкція найбільш тяжкої інкримінованої статті загрожує фігурантам позбавленням волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Досудове розслідування триває.
А Служба безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала ще один канал продажу важких наркотиків та психотропів.
У результаті спецоперації на території Черкаської області нейтралізовано злочинну групу наркоторговців. Під час оперативних заходів затримано трьох учасників наркобізнесу, які збували оптові партії амфетаміну та канабісу.
За наявними даними, щомісяця зловмисники продавали товару на загальну суму понад півмільйона гривень. Продукцію збували через мережу наркодилерів у регіоні або направляли поштовими відправленнями під виглядом побутової хімії. Для пошуку клієнтів ділки використовували власні зв'язки у кримінальних колах.
Під час 10 обшуків у помешканнях, автомобіля фігурантів, а також на точці збуту наркотиків виявлено зо 1,5 кілограма амфетаміну, майже 4 кілограми канабісу, готівку у різній валюті на загальну суму понад 500 тисяч гривень у гривневому еквіваленті, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за товар, чорнові записи, комп'ютери та мобільні телефони із доказами злочинних дій.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до наркоугруповання.
17 територіальних громад регіону отримають 2,6 мільйона гривень на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Про це повідомляють у Департаменті фінансів Черкаської ОВА. Йдеться про учасників проєкту від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Кабінет міністрів затвердив розподіл коштів. Як уточнюють в Департаменті фінансів, перелік закладів освіти, які мають право на отримання цієї фінансової підтримки, затверджують у Міністерстві освіти і науки. Серед громад-отримувачів Уманська, Кам'янська, Шполянська, Городищенська, Монастирищенська, Звенигородська та Христинівська міські громади, Маньківська та Вільшанська селищні, Мокрокалигірська, Набутівська, Селищенська, Мліївська, Іванківська, Паланківська, Іркліївська та Баштечківська сільські громади. Туберкульоз в області торік діагностували в понад 500 людей, більшість – чоловіки. Про ситуацію із захворюваністю та профілактику йшлось на брифінгу в медіа-центрі ОВА.
На Черкащині минулого року захворіла 671 людина. Це на 0,7% менше, ніж позаторік. Однак рівень смертності від туберкульозу залишається високим. 29 людей померли, з них 22 у перші місяці після встановлення діагнозу.
Найбільша кількість зареєстровано в Черкаському районі – 211 випадків, це майже 48% від загальної кількості. В Звенигородському районі 80 випадків, Уманському 93 і Золотоніському районі 58 випадків.
Впливає на ситуацію і тривала війна.
Незважаючи на певну позитивну тенденцію стосовно зниження захворюваності на туберкульоз, все ж таки в умовах агресії Російської Федерації, яку ми сьогодні переживаємо, В зв'язку із цим, із зростанням міграції населення, погіршення соціально-побутових умов, подекуди погіршення доступу до медичної допомоги або ускладнення доступу до медичної допомоги, ризики розповсюдження туберкульозу, вони залишаються актуальними.
Значно ускладнює лікування те, що хворі люди часто звертаються надто пізно. 80% хворих на туберкульоз у Черкаській області – чоловіки.
Якщо ми говоримо про розподіл між жителями міста і сільської місцевості, то тут майже порівну, і 48% пацієнтів, яких ми виявили, це були жителі міста, і 52% – це сільська місцевість. В соціальній структурі дещо зменшився показник по захворюваності осіб працездатного віку, він становить зараз 47%. Разом з тим зріс показник виявлення туберкульозу серед осіб пенсійного віку. І в 2024 році цей відсоток становив 13%.
Особливу увагу спеціалісти звертають на зростання захворюваності серед дітей. Зафіксовано 32 випадки.
Порівняно з 23-м, коли було їх 21 дитина, знову ж таки, разом з тим, частка дітей в загальній кількості захворівших становить 4,8%. Тоді як ми можемо впевнено говорити, що всіх дітей знайшли, частка має становити не менше 5%. Тобто тут також ми дещо, не всіх дітей побачили, виявили і, відповідно, будемо посилювати роботу в цьому напрямку.
Лікарі наголошують на важливості профілактики, вакцинації та ранньої діагностики. В Україні лікування протитуберкульозними препаратами безкоштовне.
Квіти світла, що проросли крізь темряву. Так називає свої роботи харківська художниця Вікторія Коваленко. Вона зображує переважно рослини, відтворюючи їх із фотографічною точністю. Мисткиня вважає, що ці роботи мають демонструвати людям світло у ці темні часи. Виставку її робіт, що відкрилася в художньому музеї, відвідала і наша знімальна група. Ті, що проросли – таку назву отримала виставка картин харківської художниці, яку презентували в Черкаському художньому музеї. Твори передають захоплення мисткиною квітами та особливостями їх відтворення в китайському живописі.
Я втретє бачу, що вживу художник малювала портрети квітів. От після неперевершеної Катерини Білокур, після її учениці, яка переїхала в Петриківку і там досі живе в свої 90 років. Ось ця молода черкаська мисткиня теж поставила собі за мету, мабуть, малювати портрети квітів. І я цим вражений.
Ця виставка перша на Черкащині у талановитої переселенки. Дівчина народилася у Харкові, є учасницею численних українських та міжнародних виставок. Її роботи експонувалися у Національному музеї Тараса Шевченка та каже, що досягнення для неї не мають значення. Головне – мати можливість нести людям світло.
Назва моєї виставки «Ті, що проросли». І ці картини для мене це як світло, що пробивається крізь темряву, бо рослини вони пробиваються скрізь до сонечка. Так само і люди, вони мають Мають знаходити в собі внутрішні сили, попри все, рухатись далі, жити навіть в наш непростий час. Тому саме для мене ці картини – це ось той маленький промінчик, який я, виходячи з дому, бачу якусь квіточку або на своєму підвіконні, і вона дає мені такого якогось бажання жити далі, творити і кожен день надихатися цим.
Підтримати Вікторію прийшов наречений. Каже, щасливий бути свідком того, як народжуються витвори мистецтва. Багато картин мають особливу історію створення.
В принципі, у кожної картини є історія, є там листочок, який ми десь підібрали, коли гуляли, є якісь квіти, які вона або десь побачила, або хтось подарував.
Рідні з захопленням ставляться до творчості мисткині. Зі слів нареченого, він завжди готовий підтримати кохану, тому терпляче ставиться до її емоційності та імпульсивності, які виявляються під час творчості. Але разом з тим ніколи не буде хвалити картину, яка йому не подобається, адже і в стосунках, і в мистецтві цінує чесність.
Для творчості, для результату завжди потрібно, щоб була підтримка, був якийсь зворотній зв'язок, і стараємось надавати його в міру своїх, звичайно, знань, бо я не вмію малювати, як Вікторія, та й в принципі, але довелося розібратися, щоб надавати цей зворотній зв'язок і, ну, звичайно, і підтримку також. Але підтримка має бути конструктивною.
Експерти зазначають, що картини Вікторії захоплюють витонченістю та експресивністю мазків. У представлених на виставці ботанічних ілюстраціях та натюрмортах відчувається тонкий перехід майстрині від китайського живопису до європейських технік. У практиці використовує акварель, олійні та акрилові фарби, епоксидну смолу.
Кожна робота варта уваги, фіксація художником того, що вона в конкретну мить бачить, і це передає їй своє особисте враження цього всього, передає на полотно. Ми живемо настільки важкому стані, кожен українець сьогодні, і нам важливо от бачити цю красу. Раді чого ми всі живемо, да? Чому наші хлопці там стоять і боронять нашу країну? Тому, щоб ми насолоджувалися життям і бачили цю красу, цінили цю красу.
Виставку Вікторії Коваленко, в роботах якої поєднались експресіонізм та реалізм, можна переглянути в художньому музеї до 20 квітня. Організатори запрошують всіх охочих доторкнутися до краплинок світла в ці темні часи. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Рятувальники аварійно-рятувального загону спецпризначення провели навчання з ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС Черкаської області, під час тренувань відпрацьовані основні методи та способи використання аварійно-рятувального обладнання при лобовому та бічному зіткненні автомобілів, а також при перекиданні транспортного засобу набік.
Окрема увага була приділена наданню домедичної допомоги постраждалим, зупинка кровотечі, іммобілізація та стабілізація стану до прибуття медиків. Такі тренування допомагають вдосконалити навички та діяти максимально швидко в реальних умовах. Антициклон Константіна продовжує домінувати в атмосфері нашого регіону. А тому тиждень на Черкащині завершується сонячною, сухою та маловітряною погодою з температурним фоном на 3-4 градуси вищим за кліматичну норму. Черкаський гідрометеоцентр на вихідні прогнозує комфортну погоду, яка буде на боці українців та допомагатиме в усіх їхніх справах. У суботу, 22 березня, температура повітря вночі близько 0 градусів, удень 12-14 градусів тепла. У неділю, 23 березня, малоактивні атмосферні фронти із заходу проявляться збільшенням хмарності та подекуди невеликими дощами. Температура вночі 4 градуса тепла, 1 градус морозу, вдень 9-14 градусів тепла. Таке похолодання не принесе загрози для вегетуючих культур, адже вони знаходяться у фазі некритичній до прогнозованих температур. Насамперед це озимі, плодові та ягідні культури. Нічні морози та ранкове промерзання ґрунту лише дещо стримають розгортання польових робіт, зокрема сівбу ранньої ярини. За такої погоди в приземному шарі атмосфери збільшуються концентрації завислих частинок пилу, відходів промислового виробництва, викидів автотранспорту. Тож варто утриматись від спалювання великих об'ємів сміття та сухої рослинності. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!